Найкращі слова вітань вам надсилає програма «Твоє життя». Звичайно, ніхто із нас не хоче хворіти, але коли трапляється недуга, усі ми сподіваємося на швидке одужання або Боже зцілення. Юлія Гринюк із Шепетівки знає, що таке стан очікування милості від Бога, і хоче поділитися із нами своїми переживаннями. Віра – це слово, яке ще з дитинства викликало в Юлічки не тільки цікавість, але й серйозне виважене ставлення. З повною відповідальністю за всі свої слова і вчинки підходила дівчина до віри в Бога, так, як це було прийнято в їх сім'ї, як вчить Божа книжка Біблія. Ранок завжди розпочинався з молитви, і кінець кожного прожитого дня був присвячений розмові з Богом.
Я виросла в християнській сім'ї і росла в християнській сім'ї. У мене два брати і сестра, і батьки віруючі, і наша родина віруюча. І так з дитинства, з маленьких років, з батьками пізнавала Бога, ходила на служіння. Ну, з дитячих літ я спостерігала за своїми батьками, як папа читав Біблію, так як ми молилися. Трохи й мала була, але, ну, бачила те, що Бог є. Бачила оточення нашої сім'ї, те, яка атмосфера в нашій сім'ї, між батьками, між нашою сім'єю.
Найбільш яскравою особливістю дітей, батьки яких вірять в Бога, є те, що вони дружні, добрі, життєрадісні і ні за яких умов не погоджуються робити те, що забороняє Святе Письмо, тобто грішити. Таких юнаків і дівчат ніколи не приваблюють компанії, де пахне тютюновим димом і розливаються алкогольні напої.
В той період, як я навчалася в школі, то оточення все ж було, ну, не християнське, однокласники, знайомі, друзі були невіруючі, і сусіди, з якими спілкувалися, невіруючі. А в нас же так якби був зовсім іначий світ, християнський, є християнські табори, які християнська молодь відвідує, і досить цікаво, є виїзні табори в ліс. І так само ми спілкуємося, і на природу ходимо відпочивати, і в гості ходимо один до одного, на чаї, за чашечку чаю, спілкуємося. І тобто, ну, не можна сказати, що християнська молодь, християни, вони є заангажованими людьми, у нас так само є своє спілкування.
Великим подарунком небес назвала Юля свого чоловіка Леоніда. А як же інакше?
Вона вірила та молилася, щоб Господь дав їй саме ту людину, з ким дівчині буде любо, затишно та спокійно, хто зможе підтримати її у найважчі хвилини життя, кому вона стане вірною подругою та помічницею, з ким буде легко та надійно виховувати дітей.
Я молилася, просила Бога, щоб Бог дав мені добру долю зі своєї руки, щоб то було благословіння Боже тільки від Його руки. І я дякую Богу, що Бог мені дав дуже доброго чоловіка. Благословив нас Бог двома дітками. У мене старша донечка Катя і син менший Назарчик. І в їхньому житті я бачу руку Божу. Божа милість в моєму житті, що Бог мені дав такого доброго чоловіка. Він завжди мене підтримує, допомагає во всьому і з дітками. Нещодавно в моєму житті сталася така подія, яка сколихнула мене, мою сім'ю, мою родину, зовсім поміняла сприйняття цього світу. І в той час він також мені допомагав, підтримував. І я дякую йому і дякую Богу.
Не можна сказати, що християни – це люди, в яких немає жодних проблем, кого Бог наділив якимись особливими умовами життя чи позбавив труднощів. У долі віруючої людини також багато випробувань та життєвих потрясінь. Саме за таких умов випробовується віра та очікується підтримка згори.
Минали дні, минали роки сімейного життя щасливого, благополучного. У нас були, ми виховували наших діток, були якісь плани, наміри. Ніхто не думав, що може в моєму житті щось трапитися. Стала відчувати дискомфорт, так якби в своєму здоров'ї, дискомфорт в області підшлункової. І це деякий період я це відчувала, а в один день появилося в середині таке бажання сходити провіритися. Мене щось так якби побуджувало сходити до лікарів. Ці болі були незначні, вони були дуже рідкі і вони досить, короткий період, там буквально пару хвилин могли тривати, і то, можливо, після якоїсь їжі, так, це не було так відчутно. Коли я прийшла в лікарню, вони мене розпиталися, що турбує, і направили на всі можливі УЗІ, на всі можливі обстеження, щоб виявити, що це може бути.
Спочатку лікарі не виявили нічого, що могло б викликати занепокоєння чи підозру на якусь хворобу. Проте внутрішнє відчуття неспокою давало сигнали Юлі не зупинятися на цьому і продовжувати обстеження.
Досить довго вони обдивлялися, коли закінчили обстеження, він дає заключення і говорить, що у мене в шлунку є пухлина, ми вас взяли біопсію, вам терміново треба додаткове обстеження.
Якщо маєте бажання, чекайте 2 тижні результати біопсії, але ми вам би радили їхати в Хмельницький.
Після такого вердикту лікарів у Юлі ніби щось запекло всередині. Здається, жодна людина не готова почути такий страшний діагноз, тим більше молода, вродлива жінка, мати двох маленьких дітей. Сотні думок почали атакувати голову дівчини, але одразу їй прийшло на допомогу заспокійливе Боже Слово.
В Хмельницьку також на апараті досить довго обдивлялися. Обдивлялися лікарі, і коли я знов лікар виписував обстеження, він говорить, у вас підтвердилася ця пухлина, каже, ми дуже здивовані, як у вас в лікарні це все виявило. Каже, дуже рідко, що така пухлина виявляється.
Причиною тілесних та душевних страждань Юлі стала злоякісна пухлина, розташована на внутрішній частині шлунка.
Коли дали мені це заключення, мова лікарів це було, що є саркома і що потрібно терміново оперувати. Назначили консультацію в лікаря-хірурга, а так як того лікаря не було, я вернулася в Шепетівку. Знаєте, почався такий період в житті, важкий період.
Коли мені дружина сказала за оцю опухоль, знаєте, коли бувало лягаєш спати, і коли всі твої діти і дружина спить, ти буваєш не спиш і задумуєшся, і думаєш за оцей період часу, який зараз настав у нашому житті. Але, знаєте, я ніколи не опускав руки. І я був впевнений в цьому, що Господь може вийти на зустріч.
Це був нелегкий період, тому що в мене є сім'я, є маленькі діти, я ще молода і ще багато чого не зроблено, ще багато чого би хотілося зробити. Але прийшло таке випробування в моє життя. В цей період я також відчувала сильну Божу підтримку, тому що ми молилися, просили Бога допомоги, і Бог підтримував. Іноді навіть через прості пісні мені здавалося, що Бог говорив саме до мене, саме до мого серця. Через прості вірші, які я випадково могла почути, мені здавалося, що це тільки до мене, те, що Бог укріпляв маленьку мою віру, те, що я Бога просила, умоляла Боже лице, що Бог мені допоміг. Я це відчувала. Ходила так само на служіння.
Де вся церква молилася за мене. Мою проблему переносили перед Боже лице, просили Божої допомоги, щоб Бог явив свою милість, тому що ми щасливі люди, що ми є спасені, що ми є в сім'ї, що Бог є з нами, і ми маємо до кого звернутися в наших проблемах, і що Бог завжди є поруч, завжди підтримує.
Недільного дня, коли в молитовному домі було ранкове богослужіння, Юлія по-особливому відчула Божу присутність, і не тільки в храмі, але й в своєму серці. Тепло і спокій переповнило її єство. Кудись безслідно і безповоротно зник страх перед наступним візитом до лікарів.
Час минав, і потрібно було їхати до лікаря-хірурга на повторне обстеження і домовлятися з ним за операцію, тому що дні минали, а вони важливими були, кожен день був важливий. Коли ми приїхали в Хмельницький до нього на обстеження, зайшли в кабінет, він подивився наші документи. Я йому говорю, я би хотіла, щоб ви зробили мені операцію, хоча всередині не було бажання цього говорити. Настільки мені важко було сказати ці слова, досить важко. Подивився мої документи, каже, я не можу вам зараз нічого сказати, не назначте день, мені потрібно, щоб ви пройшли знову обстеження. Дуже багато вони дивилися, тому що вони говорять, давай шукай, тому що на двох обстеженнях є заключення, що є пухлина. Лікар каже, роби добре, ти там дивися камерою, тому що в нас є два заключення, а ми цього не можемо знайти тут. В неї, тобто немає цієї пухлини.
Мене там в кабінеті не було, я чекав на коридорі. Знаєте, я спочатку побачив, коли вийшов цей врач, який мав робити цю операцію. Він мені сказав, каже, я тут нічого не знайшов. Знаєте, в мене в серці було дуже велика радість, тому що Господь, так як другий раз мені подарував мою дружину, і я вдячний Богові за це, що Господь може зробити все.
Віра Юлі та Леоніда загартувалася ще більше. Переживши друге народження, дівчина якось по-іншому почала дивитися на життя. Вона стала цінувати кожну хвилинку, проведену разом зі своєю сім'єю. Слова, якими вона описує дітям Бога, наділені особливою силою, змальовані найкращими відтінками почуттів.
Знаєте, такі ситуації можуть трапитися з кожною людиною, тому що ми є всі на землі, з кожного можуть бути проблеми. Але я дякую Богу те, що я його знаю, що я з дитинства мене батьки виховали, що я з дитинства була в церкві, я знала про Бога.
Я знала, що я в будь-який момент свого життя можу звернутися до Бога, що Бог завжди є поруч. І в цій ситуації саме мені допомогла віра в Бога. Те, що Бог є, саме віра мені допомогла пройти ці всі випробування. Тепер своєю сім'єю ще більше ми вдячні Богу, ще більше намагаємося бути ближчим до Бога, виховуємо наших діток в християнському духі. Вони ходять на недільну школу, стараюся їм своїм життям, своїм прикладом показати Бога, навчити, щоб вони побачили Ісуса, щоб знали вони, що є сильний Бог.
У нас з Юлією дуже гарна сім'я. Я дякую Богові за нашу сім'ю, за наших діточок. Я би бажав, щоб всі люди прожили на цій землі щасливо, радісно. Но в першу чергу, щоб прожити щасливо, радісно, нам потрібно звертатися до Бога, нам потрібно надіятися на Бога. Коли ми будемо надіятися на Бога, коли ми будемо уповати на Його святу милість, Господь ніколи не оставить і ніколи ми у своєму житті не будемо опускати свої руки.
Важко заперечити, наскільки є важливим діагностування серйозних захворювань на ранніх стадіях. Іншими словами, людина повинна бути відповідальна за стан свого здоров'я і, відчуваючи якісь недуги, йти за консультацією до спеціалістів, звертатися у медичні заклади. Але, на жаль, не завжди вердикт лікарів буде втішним. Що робити тоді, коли спеціалісти не зможуть допомогти в серйозній хворобі? Відповідь на це запитання ми будемо шукати разом із проповідником Сергієм Богачуком. Вітаємо вас, Сергію Андрійовичу.
Доброго дня.
Хоч би який страшний не був діагноз, але ні в якому разі не можна опускати руки. Це, здається, всім зрозуміло. Хочеться почути від вас, а що ж робити?
У такій ситуації не треба панікувати. Треба знати, що такий вирок Божий, ми на цій землі тимчасові люди. Ось, і крім холодного розуму і тільки, ну, скажімо, такого реального життя, ми маємо ще почуття, маємо якийсь досвід спілкування з Богом, хто, звичайно, його має. Віруючі люди від невіруючих відрізняються тим, що віруючі вірять, що земне життя матеріальне – це ще не все, це тільки початок життя вічного і духовного. Ось, і тому я думаю, що якщо людина ну, в спілку з Богом в мирі і в злагоді, яка знає, для чого вона живе на цій землі, що їй тут робити і куди вона йде, то ці питання, ну, скажімо так, ну, є не такими аж жахливими, тому що рано чи пізно цей світ прийдеться залишати. Ось така справа. І тому, звичайно, Можливо, треба знати природу хвороби. Якщо вона є, якщо ми з вами, то ж може бути атака диявола, може бути, можливо, якесь випробування. Можливо, на нашому прикладі, як духовно сильніших людей, Бог вчить когось. Можливо, в чомусь треба покаятися, якщо це може бути наслідок якоїсь неправильної поведінки.
А як дізнатися, ви кажете, причину цієї хвороби?
Оце ж я і кажу, що на це існує Біблія, і на це існує духовне життя і спілкування людини з Богом. Крім розуму, ми маємо серце і почуття, і Бог до нас говорить, і нам треба навчитися чути голос Божий. Ось. І залежно від того, ну, ми можемо відчувати. Ми можемо відчувати, якщо з нами конкретні тягнуться гріхи, то треба просто каятися і просити у Бога прощення. Якщо, можливо, це, ну, є така ситуація, при котрій Бог використовує нас, щоб використовує більш сильніших духовних людей, які ту чи іншу перешкоду долають у такий спосіб, що хтось приклад з них бере. Бог як абсолют і Бог, який має на це право, він може людьми користуватися досягнення своєї волі, своїх цілей. Ось, і тому я кажу, це вже тут якоїсь порад давати, це вже дуже тут суб'єктивна річ, і у кожної особи це може бути різні речі. Ось, і тому тут вже дуже така суб'єктивна трохи є думка, ось, і ситуації. І тому я думаю, що нам, не чекаючи хвороб, треба налагоджувати стосунки з Богом, чути Його голос, і коли з нами щось стається, то щоб це для нас не була якась паніка і проблема, і біда, щоб ми орієнтувалися. І навіть якщо воля Божа нам у той чи інший спосіб полишити цей світ, то ми знаємо, що ми йдемо у кращий світ.
Але поки ніж залишити, можливо, варто ще й скористатися шансом, попросити в Бога про прощення гріхів і сподіватися на те саме зцілення від хвороби, чи навіть вдаватися до тих хірургічних втручань, які радять лікарі.
Є, я навіть і не знаю, ну я з цим погоджуюся, така фраза. Я десь читав, що є такий один із смертних гріхів, який називається, ну, у російському тексті це звучить «сверхуповання на Бога». Ну, наприклад, ми знайдемо в Біблії такі фрази, що не турбуйтеся по завтрашній день, що Господь як пташок годує, так і вас прогодує. Навіть є приклад, коли дивитися на квітку, яка, значить, дуже гарно, значить, там одягається і так далі. І Бог, Христос, коли вчив людей, то каже, навіть Соломон, який був дуже багата людина, у всій своїй славі не одягався так, як проста лілея.
Ось, і тому хтось так, буквально розуміючи це, руки склав і тільки чекає, що Господь йому все подасть, бо так написано. То ми кажемо, що навіть і пташкам Бог не кидає в рот зерно, а його треба знайти там чи іншу поживу. І тому є така проста порада. Люди роблять те, що можуть робити. По-перше, бережуть своє здоров'я. По-друге, коли щось стається, Біблія не проти лікування, не проти ліків. Але коли щось в житті стається, є таке розуміння: паніка, депресія, горе таке невимовне, це також гріх. Тому що <clears throat> якщо щось стається, то ми повторюємося, маємо визначити причину, наскільки це можливо, походження цієї справи. Ось, і лікуватися, значить, Лука, один із євангелістів, був лікарем, тобто мав таку професію. Ми можемо. Але все це робиться з молитвою, при Божому благословінні, і коли ми просимо, щоб Бог нас вразумив, щоб ми знали, що Бог з нами чинить. Тому що я вважаю все-таки, що основна ціль людського життя на землі – це виконання волі Божої. І Бог може користуватися нами, як своїми дітьми, для досягнення своїх цілей. І коли ми волю Божу гарно виконали на землі, то нас чекає нагорода в Царстві Небесному. А це може бути абсолютно різні речі. Ми беремо приклад з таких інвалідів серйозних, які є, скажімо так, підтримкою іншим. Хтось в інвалідності паніка, горе і безвихідь, а хтось проповідує людям, розказує, як можна здолати оці недоліки. І люди допомагають один одному, і це також з волі Божої.
Яку роль може відіграти сім'я, коли, от почувши такий страшний діагноз про когось із своїх членів, починаєш чи то радити, чи підтримувати, чи навпаки, що можна робити, що не варто, де втручатись, де залишити хворого в спокої?
Ну, це знову ж таки кожна конкретна ситуація, як і людина, як особистість, потребує і певного індивідуального підходу. А загальні правила, що, ну, як то часом бувають, люди, ну, дорікають, це тобі за те чи за те. Тут людині так біда і горе, то ми ще своїми, значить, такими прогнозами там чи як шукаємо. Це не зовсім наша справа. Я багато речей би віддав в руки Божі. Людина має сама розібратися в тому, що чиниться. І це скаже їй Бог, якщо вона шукає його лиця. А родичам співчувати, допомагати, підтримувати. Ось, якщо є як допомогти на лікування, це обов'язкові речі. Люди, коли бачать, що вони не самі залишені в своїй печалі, особливо коли людина, ну, скажімо так, духовно не зовсім зріла.
Ось, то треба їй допомогти, скільки це можливо, я так думаю собі. Тому це чисто абсолютно загальнолюдські цінності. І шукати причину, радити що-небудь таке, я вважаю, це вже, ну, не зовсім культурно, навіть такої абсолютно з такої людської точки зору. Коли казати, це тобі за те чи за те, то це ж буде зовсім, ну, не культурно, навіть так скажемо так, і з психологічної точки зору. Підтримати, допомогти, благословити, разом помолитися Богу. Оце я рекомендую так робити. І можете допомогти матеріально, духовно поможіть, але саме більше молитва до Бога, співчуття, десь, можливо, піст, залучення друзів, щоб разом помолитися Богу. І дуже часто ми маємо випадки такі, коли ми бачимо, що Господь на молитву відповідає, і самі невиліковні хвороби виліковуються, бо Бог всім володіє.
Ось навіть на прикладі нашої героїні яскраво видно, що вона отримала Боже зцілення, коли її підтримувала її родина, друзі, церква молилася, і є документальні підтвердження, що дійсно це була злоякісна пухлина, і потім на тому місці взагалі не виявлено ніяких ознак хвороби. І ось, отримавши такий подарунок небес, як хворий повинен себе, хоча він вже здоровий, поводити далі? Які рекомендації?
Ну, саме перше, як мені видається, є таке розуміння, як почуття вдячності. Треба Богові подякувати за те, що він продовжив життя на цій землі. І якщо він залишив людину на цій землі, то він також відносно людини має якийсь план. Людині треба обов'язково своє життя полагодити, якщо там були питання, і вже його провадити згідно волі Божої, щоб такі речі, ну, скажімо так, не ставалися. А якщо і сталося, Бог допоміг, значить, далі життя своє провадити згідно волі Божої, виконувати Його заповіді, тому що, ну, не будемо жити вічно, ну, проживемо 100 років, але помирати все одно прийдеться, і прийдеться йти перед лице Господнє, звітувати за прожите життя. І тому життя на цій землі – це ще ж не все. Дякуємо Бога і згідно волі Божої Святого Письма продовжуємо жити і творити добрі справи. Ну, згідно Святого Письма, до свого тіла потрібно відноситись як до храму Божого. Так і написано, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який живе у вас. І тому його марнувати чи калічити поганими звичками, провокувати хворобу чисто на фізіологічному рівні, а потім молитися, щоб Бог ісцілив, то це називається «не іскушай Господа Бога твоєго». Це підпадає під дію цієї статті Божого Слова. І нашу молодість, наші середні, нашу старість Бог використовує нас як людей для чогось. Для чогось ми на землі живемо. І згідно Святого Письма і особистого спілкування з Богом ми маємо знати, що Бог хоче від нас на цій землі. І тому наше тіло, наше здоров'я, наші інші засоби, навіть і матеріальні, Можливо, наше місце проживання має бути використане для виконання Божої волі. І коли ми ці засоби не використовуємо, ми змарнували своє тіло, мав прожити 80 років, зробити добрі справи, а, можливо, через погані звички змарнував до 40 років, то це ж гріх. То не можемо ми спокушувати Бога, робити для свого здоров'я негарні речі і потім молитися Богу: Господи, уздоров, якщо, і не дай Боже, я, наприклад, вживаю наркотики або там алкоголь і так далі, чи там палю і виснажую своє тіло. Це так робити не можна.
Чи сів під кондиціонером, тому що зараз на вулиці спека, мені хочеться прохолоди. Так?
Ну так, і це стосується і відповідного одягу, на відповідну погоду, ну і так далі.
І ще кілька слів про духовне здоров'я, так, щоб нашим душам теж було комфортно знаходитися в гармонії і з тілом, і з духом.
Ну, духовне здоров'я – це спілкування людини з духовним світом. І я би хотів, щоб цей духовний світ був білим, добрим, щоб це було не щось темне і зле, а щоб був Господь і Бог, який нам бажає добра. Ну, Христос сказав так: я прийшов, щоб мали життя і мали життя з надбанням. Я переконаний, що Бог хоче, щоб ми і на землі прожили нормально і мали надію на вічне життя. Ну, Христос для цього був на цій землі. Ось. І тому я всім раджу своє життя узгоджувати з волею Божою, розуміти, що ми на землі люди тимчасові. Не все земним закінчується. Ми маємо жити у вічності, а вічності є дві. Ось. І оце наше матеріальне життя визначає, де ми будемо у вічності. Я би дуже хотів, щоб на землі у нас були правильні пріоритети, щоб ми знали, що Бог відносно нас має якийсь план, щоб ми цей план знали, який, і волю Божу виконали, і отримали повну нагороду.
Дякуємо вам. Бажаємо усім нашим глядачам гарного здоров'я, зцілення усіх хвороб та мудрості від Бога, щоб прожити щасливе, благословенне життя.